Я думаю, що не тільки у мене, а у багатьох до двадцять четвертого лютого будь-яке свято вважалось просто вихідним, святковим. Був, скажімо так, повід не піти на, на роботу, відпочити, побути з сім'єю. Але, на жаль, після події двадцять четвертого лютого це вже не, не просто свято, не просто е, вихідний день, ну, у мирному житті. Це вже е, свято, яке ми здобуваємо на даний момент, е, на даний час. І я вірю, що ми його відвоюємо, свою незалежність. І надалі ці свята будуть, ну, прирівнюватися до великих свят. Документально ми і так з дев'яносто першого року ми незалежні. Але дехто вважає інакше, це країна-агресорка. Я вважаю, що нам необхідно зараз, тим паче, коли <clears throat> настав такий момент, що ми пішли у контрнаступ, нам зараз як, як якомога більше потрібно бути об'єднаними, більше патріотичнішими, не вважати, що хтось, хтось цю роботу виконає, але не я. Тому що це наша держава, це наша сім'я, наші сім'ї, наші землі. Звісно, насамперед нам треба зараз здобути ще раз свою незалежність, ще раз доказати всьому світові, що ми незалежна держава. А тоді вже буде, час покаже, як ми будемо святкувати ці свята. Я думаю, ну, я думаю, що це буде, ну, феєричні свята.